Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. В цьому відео подивимось на мінімалістичний, стильний і практичний чохол, який поєднує захист і комфорт у щоденному використанні Deexe Matte Case, на прикладі такого чохла для iPhone 15. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. Завдяки своєму ультратонкому дизайну він щільно прилягає до корпусу, зберігаючи оригінальний вигляд смартфона, не додаючи йому зайвого об'єму. Чохол виготовлений із еластичного термополіуретану, який забезпечує високу гнучкість і міцність. Матеріал має шорстку матову фактуру, що не ковзає в руках і не збирає відбитків пальців, дозволяючи смартфону завжди залишатися чистим і охайним. Захисні властивості Deexe Matte Case також продумані до дрібниць. Він ефективно амортизує удари при падіннях, знижуючи ризик появи тріщин і подряпин на корпусі. Завдяки точним вирізам для блоку камер та портів, чохол не обмежує доступу до основних функцій, а чутливі дублікатори кнопок забезпечують комфортне натискання, одночасно захищаючи їх від пилу та забруднень. Додатковий рівень безпеки забезпечує невеликий захисний бортик навколо екрана та камер, який дозволяє безпечно класти телефон дисплеєм або камерами вниз на пласку поверхню без ризику подряпати їх. Deexe Matte Case – це вибір для тих, хто шукає простий, тонкий і надійний чохол, який доповнить ваш смартфон, не змінюючи його естетики. Замовляйте Deexe Matte Case в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео. Залишайте свої запитання в коментарях, діліться своїм досвідом користування чохлами та дякую вам за перегляд і до нових зустрічей.